Уявіть, що хтось намагається присоромити вас на очах у всіх, а не просто образа. Це спроба стерти те, ким ти є, і відчуваєш, як твоє обличчя горить. Тиша навколо тебе важка, ніби ти раптом зменшився, а всі інші виросли. Перша реакція – захищатися, пояснювати, відбиватися чи навіть вибачатися. Але ось істина, яку мало хто розуміє, щойно ви відреагуєте, ви вже програли. То момент, коли ви намагаєтеся довести, що ви не те, про що вони кажуть, ви вже приймаєте правила їхньої гри і стали маріонеткою в руках тих, хто напав на вас, якби був інший спосіб. О, якби одним рухом розуму ви взяли всю цю задушливу енергію сорому, ви повернули і тому, хто випусти криками, не аргументами, а чимось таким несподіваним та точним, що зробило б нападника викритим, невпевненим, шкодуючим, що відкрив рота. Для цього існує метод, певне мистецтво психологічної інверсії, яким стратеги користувалися століттями. Коли ви оволодієте нею, сором більше не впливатиме на вас. А й місці ви відчуєте лише смак влади, а то люди вважають, що протилежністю сорому є гордість. Вони помиляються, справжньою протилежністю є байдужість, але не фальшива, поверхнева, справжня байдужість, така, що заморожує оточення, вимагає від вас вбити в собі потребу бути прийнятим. А наступних кількох сторінках ми попрацюємо над вашими соціальними інстинктами. Навчу вас розібрати зловмисника не грубою силою, а присутністю, і дослідимо такі техніки, як камінь, дзеркало тиші та мертва зірка. Рештою, ви не тільки знатимете, як поводитися з неповагою, але й захочете цього, тому що ви розціните це як шанс продемонструвати домінування. Але будьте обережні, ці знання не для слабкодухих, а для тих, хто мислить стратегічно. Як тільки ви побачите нитки, ви більше ніколи не будете маріонеткою. Перше зрозуміти анатомію нападу. Перш ніж контролювати ситуацію соціально, ви повинні зрозуміти, що відбувається всередині вас біологічно. Коли хтось намагається вас принизити, уму ти це носиш, і справді це сказав. От усі знають, що ти брешеш, аж мозок сприймає це як загрозу виживанню. Племінні часи сором означав виключення, а виключення означало смерть. А ким чином ваше тіло готується до боротьби або втечі, де ви програєте? Сучасні соціальні ієрархії реагують ті, хто знаходиться в невигідному становищі. Зловмисник це знає. Він покладається на свою біологію. Він хоче, щоб ви нервували, заїкалися, відводили погляд. Він режисер п'єси, і він просто призначив тебе клоуном. Якщо ви будете слідувати своєму інстинкту, ви зіграєте роль ідеально. Макіавеллівський розум не слідує інстинкту. Вона домінує над ним. Першим кроком до знищення хулігана є усвідомлення того, що їхній напад не має до вас нічого спільного. Абсолютно нічого. Сором – це проекція. Люди соромляться інших лише тоді, коли відчувають загрозу у своєму власному становищі. Їм, хто щасливий і забезпечений, не потрібно нікого принижувати, а роблять лише ті, хто в розпачі. Коли вони нападають на вас, вони зізнаються у власній незахищеності. Вони показують, що бачать у вас загрозу, яку потрібно нейтралізувати. Подумайте про це, вони бояться вас, заздрять вам, або вони настільки порожні, що їм потрібно використовувати ваш біль як палля, щоб почуватися живими.
Коли ви сприймаєте напад не як оцінку вашої цінності, а як симптом їхньої слабкості, жар у вашій шиї зникає, і перестаєте бути жертвою, і стаєте спостерігачем. Спостерігач – найнебезпечніша людина в кімнаті. Тепер поговоримо про порожнечу. Людина не терпить мовчання. Коли кидається образа, це створює дірку в розмові і запрограмовані на його заповнення. І нервово сміємося, відповідаємо, виправдовуємося, поспішаємо заповнити прогалину, бо це здається небезпечним. Але для макіавелістського розуму холодного стратега ця порожнеча не становить небезпеки, це зброя. А жахливіше, що ви можете зробити, коли люди намагаються вас принизити, це абсолютно нічого не робити, ані чимість того, хто боїться говорити, ані чимість хижака, який вирішує, чи заслуговує його здобич на цей час. Техніка просто відпускають образу. І не моргайте, відводьте погляд, посміхайся, хмурись. Він залишається повністю нерухомим, подивіться їм в очі, але не агресивно. Це покаже, що вони завдали вам болю, а мертвим, порожнім, майже клінічним поглядом. Порахуйте в голові до трьох: 1, 2, 3. А це проміжок динаміка кімнати кардинально змінюється, а вколишні чекають вашої реакції. Коли вона не приходить, вони звертають очі на агресора, він очікує опору. Коли ви знаходите лише порожнечу, ви спотикаєтесь і починаєте задаватися питанням: він почув, і б не проти, що здурів? Остягується тиша, він стає важким, та є соромно вле збентеження це їх, а не ваші, і відмовилися взяти вагу, яку вони кинули на вас. Утім, він падає до ніг того, хто його кинув, і чого не роблячи, ви змушуєте нападника жити з потворністю того, що вони щойно зробили, посилює гучність неповаги, доки вона не стає оглушливою для всіх інших, пустота, і перетворишся на чорну діру, він поглинає їх енергію і нічого не віддає. Ті тиші їх сила випаровується, вони можуть спробувати заповнити простір. Вони можуть сказати, це був просто жарт або втратив мову, останній подих їхнього панування. Вони в паніці намагаються виправити картину, яку ти зламав своїм мовчанням. Допомагайте їм, хай дискутують. А третій етап виходить психологічне дзюдо і тримавши мовчання достатньо довго, щоб їм було незручно. Ви говорите, але він не захищається. А хист, визнання вини, що хтось каже злодій, а ти кричиш не злодій, то ти вже пов'язав свій образ із звинуваченням у свідомості слухача і не обговорює свою невинність з простолюдинами. А мість цього використовуйте психологічне дзюдо, візьміть енергію, яку вони кинули на вас, і тягніть її, поки вони не впадуть. Поставтеся до образи не як до факту, а як до поведінки. Проаналізуйте їх так, якби вони були пацієнтом у кризовій ситуації в лікарні. І не злиться на пацієнта. Йому стає цікаво, вони кажуть, а ти наплутав чи не так? Інстинктивна відповідь буде: і я не зіпсувався, я просто намагався. Слабкість. Відповідь Макіавелля полягає в тому, щоб зробити паузу, злегка нахилити голову, поглянути з віддаленою цікавістю і сказати: ти в порядку, або виглядаєте дуже враженим цим, або ще холодніше, дивно говорити вголос, свідомте, що сталося.
І вже не говоримо про вашу помилку, і говоримо про їх поведінку, і не захищаєтесь, і під контролем. Агресор, який розраховував на бійку, уявляється беззбройним, не знаючи, як бути далі. Розмова змінила напрямок. А раз він під пильною увагою. Той, хто ходить голим, не боячись бути побаченим. Тому що, коли вам нема чого приховувати, вони не можуть нічого використати проти вас. Ором. Це привид, який переслідує лише тих, хто вірить у його кайдани, і живиться сумнівами, тим внутрішнім голосом, який шепоче, що якщо вони праві, лише що якби ви відповіли на цей голос ще сильнішим запитанням, що якщо я помилився, сумніваючись у собі. Внутрішня фортеця будується не стінами порожньої самовпевненості, а основами брутального самопізнання. І повинні знати так само чітко, як ви знаєте своє власне ім'я, як і ваші сильні та слабкі сторони, ваші межі і, перш за все, ваші цінності, які не підлягають обговоренню. Ті цінності, які вам нав'язали, а ті, які ви самі собі вибрали, і від себе середньовічним замком образи – це стріли, випущені у ваші стіни. Якщо ваші стіни зроблені з паперу, кожна стріла пройде через них, поранивши того, хто знаходиться всередині. Але якщо ваші стіни зроблені з каменю, стріли відрикошетять або зламаються від удару. Різниця не в розмірі стрілу, а в міцності матеріалу. Вій розум, мабуть, той камінь. Як побудувати кам'яний розум, правдане, а не з ілюзіями. Почніть з основ, запишіть на папері без фільтрів усе те, що, на вашу думку, робить вас меншими. Боязливий, егоїст, недостатньо хороший епер біля кожного напишіть протилежні докази. Стикався зі складними ситуаціями, допомагав людям, коли мені це було потрібно. Мене є якості, якими інші захоплюються. Йдеться не про те, щоб брехати самому собі, а про те, щоб зрівноважити терези. Ором спотворює реальність, збільшуючи вади і применшуючи чесноти. Ваше завдання – виправити це спотворення, але не зупинятися на досягнутому. Справжня непереможність приходить, коли ви не тільки приймаєте свої невдачі, але використовуєте їх як паливо. Оксер не соромиться нокауту в минулому. Кожне падіння він використовує як урок, щоб стати сильнішим. Рам – це не ознака слабкості, а ознака виживання. Коли хтось вказує на ваші недоліки, ви можете відповісти не з гнівом, а з цікавістю і цікаво, що ви це помітили. Те, над чим я працюю, дякую за спостереження, і не погоджуєтеся з їхнім судженням, ви обезброюєте їх, перетворюючи критику на нейтральні дані. Вони очікували емоційної реакції. Ви дали їм електронну таблицю. Існує потужна вправа під назвою «Тест у дзеркалі». Кожного разу, коли хтось намагається присоромити вас, запитайте себе, би я побачив, що хтось інший переживає це, щоб я про нього подумав. Відповідь майже завжди буде «Ені, здається, що вона несправедлива», тому що в глибині душі ми знаємо, що ніхто не заслуговує на те, щоб його судили за один момент, за один недолік, за одну неповну версію себе. Ось чому ви судите себе суворіше, ніж інших, та ніж шар фортеці стратегічна байдужість. Байдужість тих, хто прикидається сильним, а тих, кому насправді байдуже. Подумайте, як ви реагуєте, коли хтось критикує незнайомця на вулиці, ображаєшся, не захищаєшся, Не втрачаєш сон. Чому? Тому що чужа думка про чужу людину не має ваги. А тепер застосуйте цю ж логіку до себе. Єс думка про вас має стільки ваги, скільки ви надаєте. Якщо ви вирішите, що це марно, воно стає неактуальним, як фоновий шум, про який швидко забувають. Це не означає стати холодним чи нелюдяним, а означає з хірургічною точністю вибирати, які битви варті вашої енергії. І шість людей, які намагаються вас присоромити, не цікавляться вами. Вони цікавляться собою. Вони хочуть почуватися вищими, хочуть пом'якшити власну невпевненість, хочуть уваги. Відмовляючись від їхньої гри, ви позбавляєте їх того, чого вони хочуть найбільше – реакції. Без реакції вони втрачають силу. Пам'ятайте, сором – це паразит. Він виживає лише в господарях, які підживлюють його страхом і сумнівами. Перекрити подачу, і вона помре з голоду, і не повинні бути ідеальними, просто потрібно бути непохитним. Стійкість приходить не від того, що ви ніколи не падали, а від того, щоб ніколи не дозволяти падінню визначити, ким ви є. Рештою, справжня перемога полягає не в тому, щоб перемогти тих, хто намагається збентежити вас, а в досягненні точки, коли ви навіть не помічаєте їх. Тому що коли ви стаєте найтвердішою версією себе, думки інших людей перестають бути стрілами, а стають просто вітром, чимось, що проходить повз вас, не залишаючи сліду. Ось ти стоїш посеред бурі, оголений від будь-якого страху, і кажеш: мені нема чого боятися. Коли ви досягаєте цього стану, ви перестаєте заходити в кімнату, гадаючи, чи сподобаєтеся ви людям, і починаєте думати, чи вони вам сподобаються. Динаміка зворотна, і стаєте суддею за контратака. Іноді мовчання недостатньо, іноді вам доводиться різати. Але ви повинні різати як хірург, а не як м'ясник. І зник ріже, чинить безлад. Хірург робить один точний розріз і видаляє орган. Коли ви вирішуєте відповісти словами, дотримуйтеся правила стислості, менше це краще. Довга промова змушує вас виглядати оборонним, неречення змушує вас виглядати смертоносно. Три хірургічні удари, які варто мати у своєму арсеналі. Перший удар – хто вони його ображають, і дивитеся на них, і запитуєте, на кого ви зараз намагаєтесь справити враження. Руйнівно. І одразу покажіть їхню продуктивність. Кажіть кімнаті Індія, спостерігаю, озбити четверту стіну, трай друге команда повторення, аж щось жорстоке. І прикладаєте руку до вуха і говорите, ти бачите, повторіть це, неправильно почув мусьте їх повторити образу. Образи схожі на жарти, вони спрацьовують лише з першого разу. Коли ви змушуєте когось повторити атаку, вони втрачають ритм. Звучить відрепетировано, звучить дріб'язково. Найчастіше вони більше цього не повторюють. Вони розваляться, вони будуть бурмотіти нічого. Ви змусите їх відступити. Шахрайство, третя пастка перевірки. Вони нападають на нього, і співчутливо посміхаєшся, і кажеш: знаю, що тобі зараз важко, тобі не потрібно зриватися на мені. І дієте як терапевт, формулюйте їхню атаку як крик про допомогу і співчуваєте їм. Немає нічого, нічого більш принизливого для нарциса, ніж його жалість. Вони хочуть, щоб їх боялися. Коли ви співчуваєте їм, ви ставите себе вище за них. І дорослий, який заспокоює дитину, яка влаштовує істерику, зводить їх з розуму, але вони не можуть дати відсіч, тому що ви добрі, що ви зляться, То доводять свою думку, що вони нестабільні, і потрапили в подвійну пастку. Уваг, ти виграв, вости, вони втрачають, а за після битви, як ви закінчите спілкування, так само важливо, як і те, як ви його провели. Зациклюйся, а стосувавши мовчання, погляд або хірургічний удар, відійдіть, бо повністю спрямуйте свою увагу на когось іншого. Макіавеллі знав, що влада – це питання доступу. Коли ви відволікаєте свою увагу, ви забираєте найбільший ресурс у кімнаті і караєте їх своєю відсутністю. Але штрих сидіти з уламками, перевіряй, чи дивляться вони на тебе, шукати підтвердження від аудиторії, рухайся далі, окажіть, що ця взаємодія так мало значила для вас, що вона вже стерта з вашої пам'яті і вже на наступній темі. А найголовніший образ бути забутим, робіть їх незабутніми, а за філософія тіні. Уму ми про це говоримо, а лише для того, щоб виграти суперечки і тому, що світ стає різкішим, холоднішим, жорстокішим, і живемо в цифровому олізі, де всі судять усіх, касути культуру, ганьбу в інтернеті, ігри соціального статусу, це занабових дій. Якщо у вас немає цих засобів захисту, вас з'їдять і зменшитесь, і будете боятися сказати свою правду, і станете сірим конформістським привидом, яке боїться вийти за рамки. Вивчення цієї темної психологічної тактики не означає стати злим. Йдеться про захист вашого світла, йдеться про створення периметра навколо вашого розуму, щоб токсичні відходи невпевненості інших людей не могли торкнутися вас. Коли ти знаєш, що можеш впоратися з ганьбою, ти стаєш безстрашним, ти не ризик. Говоріть голосно, ви не одите інакше, перестаньте питати дозволу на існування. Ором – це клітка, і техніки є ключовими. Але пам'ятайте, з великою силою приходить спокуса зловживати нею, стави соромним, використовуйте ці інструменти, щоб знищити слабких, боягузтво, і користовуйте їх, щоб знищити есмінці, і користовуйте їх, щоб захистити невинних, і користовуйте їх, щоб зберегти свою позицію, коли світ намагається вас забрати. Будь монстром, який тримає інших монстрів на відстані. Вихід із кривої, а тепер у вас є інструменти мовчання, погляд, психологічне дзюдо порожнеча. В нього є проект демонтувати кожного, хто намагається знизити його статус, лизнати шлях, не ти ним, а наступного разу, коли ви відчуєте, що жар піднімається до вашої шиї, коли наступного разу хтось спробує його зменшити, не панікуйте, він усміхався. Тому що ти цього чекав, і більше не здобич, і пастка, пустіть їх і подивіться, що станеться, коли вони зрозуміють, що заблоковані з вами, а не навпаки, і шість людей дивляться це, хитають головами, і наступного дня знову стають жертвами, вони залежні від власної слабкості. Лети, ти все ще тут, і все ще чуєш тишу між цими словами, говорить мені, що ти готовий до чогось глибшого, я був лише захист, але як щодо атаки, мистецтво впливу, не тільки не дати людям завдати вам болю, але змусити їх відчайдушно хотіти слідувати за вами. Темніша, глибша кроляча нора, і ми незабаром спустимося туди. Якщо вам набридла порада про синю пігулку, яка говорить вам просто бути добрим і прощати всіх, якщо ви готові зрозуміти сиру, нефільтровану динаміку людської сили, тоді ви в потрібному місці. Приєднуйтесь до замовлення.
А реєструватися, активувати дзвінок і будуємо притулок для сильних, залишатися на вулиці о зустрічі в тіні.